Чому диявол панічно боїться Христа?
По-перше, дьявол боїться Ісуса Христа, тому що він знає, Христос Бог і Бог сильніше дьявола, бо дьявол творіння, а Бог творець. Кожне слово Бога є наказом, і сили дьявола недостатньо, щоб чинити опір Богові. Другий момент. Дьявол тримає людей у пітьмі. Приходить Ісус Христос і дає людям світла істинного знання. І вони починають розбиратися, в тому числі, і хто такий дьявол. Йому не вигідно дьяволу. Люди, які увірували в Христа, вони відвертаються від дьявола і повертаються до Бога, і живуть з Богом. А значить, дьявол втрачає своїх послідовників. Третє, дьявол розуміє, що Христос, врешті-решт, його переможить в останній битві, яка записана в книзі Апокаліпсис. І дьявол потрапить до пекла. Дьявол тримає людей в страху перед смертю, а Христос воскрес і зруйнував.